Всім привіт! Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи live канал. В цьому випуску хочу зробити невеличкий огляд і порівняння одної з самих знаменитих ігор в цілому при існуванні відеоігр. Ця гра називається Ghosts'n Goblins. Гра Ghosts'n Goblins ще мала назву Майкамура, і я думаю, всі чули про цю гру, і, мабуть, навіть всі намагалися спробувати в неї пограти, ну, в ті часи, коли вона була випущена. А, до речі, випущена ця гра була на аркадні автомати у 1985 році, а вже на домашній консолі, наприклад, ми могли пограти в неї вже на наших тих самих восьмибіточках улюблених там Сюбор, Ліфа, OTLM 888, Денді, ну і в цілому на NES і Famicom вона була перенесена вже в 1986 році. І, до речі, ця гра стала одною з найскладніших ігор того часу. Вона навіть, здається, отримала титул найскладної гри того часу на аркадних автоматах. Я хочу поговорити не суто про ту стару версію гри, але більше хочу поговорити про гру, яка виходила ось на оцю консоль, на PlayStation Portable, саме на PSP, тому що цю гру я колись починав грати і на стрімі, і із-за того, що тоді інтернет не вивозив PSP, ну, саме не міг мені давати можливості пограти в PSP на стрімах, йому було важко це вивозити, і за того я тоді, пам'ятаю, почало сильно лагати, я поміняв гру. Але в цілому дійшов до четвертого рівня, і якщо брати оцю консоль, то тут гра набагато красивіша, звісно, і набагато легша, ніж брати ту стару ще версію ігр, яка виходила на аркадні автомати, ну а ми в неї змогли пограти вже на консолі 8-бітній Сюбор, Ліфа, Денді і таке інше. Що ж таке ця гра Ghosts'n Goblins? Ну, це такий, можна сказати, платформер і з елементами run and gun, тому що ваш персонаж хоч і не стріляє з кулемета, це лицар, який кидається різними видами зброї. Або це можуть бути ножі, сокири, списи, свята вода і таке інше. В грі є сюжет, що наскільки б вона важкою не була, в грі є сюжет, і по сюжету наш головний герой, його звуть Артур, і його завдання врятувати принцесу Прін-Прін, яку вкрав демон, верніше король демонів Астарот. І ось цей Астарот, він взагалі все це королівство, в якому жив Артур і принцеса Прін-Прін, він його наводнив різними монстрами, зомбі, скелетами, і саме нашому герою треба буде проти них битися, щоб пройти важкележніх 6 рівнів і все-таки врятувати принцесу Прін-Прін. Чим відрізняється гра на PSP від гри на NES або на аркадних автоматах. Ну, насправді, гра на PSP, вона, ну, та сама гра, якщо брати геймплейно, те саме, ви біжите, кидаєте в супротивників різну зброю, підбираєте різні іншу зброю, щоб замінити, і проходити рівень за рівнем. Але, ну, звісно, якщо брати 8-бітну графіку і вже круту графіку на PSP, то звісно, що на PSP це виглядає набагато красивіше. Мені, якщо чесно, гра на NES зовсім не подобалась. Я її не любив грати із-за її складності, із-за того, що її треба проходити навіть не один, а два рази. І навіть якщо ви дойдете до останнього боса, не візьмете там якогось хреста, то вас відкине на два рівня назад, і вам знову треба буде проходити п'ятий, шостий рівень і знайти того хреста, або щит з хрестом, якщо це американська або європейська версія. І тільки тоді ви зможете перемогти останнього боса. І друге коло гри, воно набагато важче, ніж перше. І не можна завчити коло, а треба тут тільки тренувати свою реакцію, тому що самі персонажі вони з'являються, вороги, рандомно, і дійсно, ну, хоч пастки і ті самі, але вороги, які вам заважають, вони дійсно з'являються якби ні звідки, і це дуже важко. І важкість в аркадній і в несовській версії ще в тому, що дається дуже мало життів, а саме всього 3, і ви можете підбирати ну, якусь обладунки. Спочатку у вас є обладунки, якщо вас хоч трошечки може доторкнутися якийсь із монстрів, ви втрачаєте свої обладунки, і ваш персонаж, ваш Артур біжить в одних трусах. І слідуюче доторкання для вас смертельно небезпечне. Ви втрачаєте життя, яких і так дуже мало. В версії на PSP тут все набагато полегше. Ну, по-перше, обладунки ви можете брати багато. Ви не можете, ну, можете бути не тільки в одних обладунках, а підбираючи ще обладунки, вони у вас додаються. І коли, ну, як додаткові влучання, ці обладунки знаходяться на верхній панелі вашої гри. На нижній панелі ви бачите кількість життів, яких також не дві, а набагато більше. Ну, до речі, в версії на PSP там є три режими: новачок, стандартний режим і, типу, ви вже досвідчений. Ну, типу, hard, easy і normal. І за цього ви можете обрати easy режим і пробувати пограти. Ну, хоча я не скажу, що на PSP гра також легка. Ні, вона також важка, також дуже багато рандомних з'являється ворогів, але та кількість призів, які випадають, ті ж обладунки, які вам додають додаткове влучання, різноманітна зброя, яка випадає якраз в тих ділянках проходження гри, та, яка вам потрібна, якщо ви її підібрали і її використати зручно, тільки треба зрозуміти, як правильно її використовувати. Але ж додалося і різних інших, ну, таких Пасток, яких не було раніше. Ну, в принципі, вони були, але тут вони вже зроблені, ну, в NES-версії вони там були, але вони були намальовані так примітивно, і вони не були такими розумними, як в версії на PSP. І в версії на PSP, скоріш за все, більше рівнів. Я ж кажу, я дійшов до четвертого. Сама мапа, коли ми бачимо проходження гри, ми бачимо мапу, по якій нам треба буде пройти. Вона, мені здається, трошки довша, ніж в той версії, яку ми грали, ну, могли грати на NES. Ну і в цілому мене дуже зацікавила ця гра, тому що на PSP, тому що, ну, я спочатку так думаю, ну, спробую її пограти на стрімі чисто, ну, поржемо, да, там повмираю, подивимось тільки з красивою графікою, як швидко можна вмирати в Майкамур або в Ghosts 'n Goblins. І вона мене затягнула, тому що ще приємно, окрім того, що навіть коли ви витратите всі життя, всі ваші обладунки витратите і ви отримаєте Game Over, то гра вам запропонує продовження. І продовження в цій грі безкінечні. І ви можете почати з того рівня, з якого ви закінчили. Навіть вийти ви можете з цієї гри, потім вімкнути її, і вона вона зберігає вам прогрес, і ви можете грати з того місця, ну, з якого ви вже тоді закончили. Тому що все-таки це вже епоха PSP, епоха сейвів і лодів, епоха, коли ви могли залишати гру на деякий час, потім продовжувати її проходити, тому що на PSP, ми знаємо, там багато ігор із PS1 портовано, із PS2, тільки перероблені під можливості цієї портативної консолі. Тому і з Ghosts 'n Goblins мені дуже це сподобалось. Це, да, 2D-шний платформер, дуже красивий, з приємною графікою, з різними спецефектами, які дає можливості цієї заліза, цієї консолі. А для 2D вона взагалі дуже гарно впорується, в неї дуже непогано грати і в багато 3D ігор, проєктів, особливо проєктів рівня PS1, ну або ще щось проміжне між PS1 і PS2. Тому дійсно Ghosts 'n Goblins вийшов, ну, доволі цікавий. Але це теж не легенька прогулянка. Також ви будете психувати, падати в одному і тому місці, витрачати життя. Тільки те, що продовжень багато, і якщо у вас є терпіння, вам цю гру все-таки проходити буде трошечки приємніше. Тому, чесно скажу, не хочу навіть повертатися до гри на NES, не хочу грати в неї, не хочу навіть згадувати, тому що коли нам потрапляли картриджі з цією грою, вона частіше за все була на якихось багатоігровках, запускали її, ми проходили трошки першого рівня і забрасували. Ну, її можна грати, знаєте, як челендж, хто далі дойде. Або зараз, звісно, в епоху, звичайно, в епоху емуляторів, її можна пройти всі два кола, просто зберігаючись, <laughs> пройдя пару кроків і зберігаючись, зберігаючись, помер, повернувся знову. І так пройти її, звісно, можна, але це проходження буде дуже нервовим і постійно оцим натисканнями в 5 і в 7, ну, save load, тому, ну, мені здається, дуже буде нецікаво. Хоча для багатьох ретро-стрімерів саме проходження на NES-версії це такий челендж, і люди з задоволенням проходять, або просто люди, які записують свій геймплей і показують, навіть роблять спідрани по цій грі, пробігають її дуже швидко. Ну, це дуже люди, знаєте, такі в цьому плані талановиті, дуже, ну, там, з великим досвідом ігор в ретро-ігри, на ретро-консолях, і для них ця гра підходить. Для мене це одна з найгірших ігор в плані геймплею взагалі на консолі NES, і, ну, одна з останніх ігор, в які я хотів би пограти. Туди на рівні Holy Diver і всяких і таких ігор, це мені оцей Ghosts 'n Goblins. Ну, а на PSP вона мені взагалі-то сподобалась. І, якщо чесно, на PSP я з задоволенням навіть почав її грати спочатку, видалив всі сейви, які в мене були, почав грати спочатку і потрошечку її проходжу, тому що, ну, у мене вони були сейви на компі, а тут були сейви, які були записані, ну, мабуть, Даком Ховлендом, тому що він подарував мені цю консоль. Я також видалив всі ці сейви і почав гру спочатку. Ця гра вже тут була, мені не довелося її сюди закидувати. І, в принципі, завдяки графіці, музиці, музика, до речі, дуже атмосферна і також підходить для цієї гри, завдяки, в принципі, геймплею, який полегшився, мені цю гру стало грати цікаво. Тому і вам рекомендую. Якщо не грали в щось, ну, якщо ви не вважаєте PSP ретро-консолью, то спробуйте отакі ігри саме. Я багато вже, ну не багато, вже декілька ігор показував саме ремейків або ремастерів тих самих класичних ігр 80-х, да, років. І тому пропоную і спробувати вам Ghosts 'n Goblins. Я думаю, вам зайде, і завдяки цьому ви, ну, трошечки впіймаєте ностальгії і згадаєте дитинство. Так, ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори. Буду вдячний, якщо ви залишите якийсь коментар. Ну і що, побачимось в наступних роликах. Всім пока!